Пронто, пронто, мої красуні. Зараз дивимось на картах Таро. Вибач, у попередньому відео я там навіть під лавку залазила, щоб вам дати дані. Але відео прервалося, тому для тих, хто хоче знати, до яких змін, все буде круто у вас. Десятка чаш, до щастя в коханні, такі ви прийдете все рівно, тому не переживайте. І з королем жезлів. Це король жезлів, це той імператор, людина енергійна, сексуальна і таке саме. І так, тепер дивимось на картах Таро відповідь на таке запитання. Що вам треба зробити, щоб він швидше проявився до вас? Подумайте про цього чоловіка. Що ж вам треба зробити, щоб він швидше проявився до вас? Він дуже спішить або ви спішите, тому що карти падають. Ви хочете, щоб він скоріше проявився. Це нормально, дівчата. Що вас дуже сексуально тягне до цього чоловіка, дівчаточки, це нормально. Ми всі живі і, слава Богу, будемо жити ще багато років. І так, слава Україні! І так, дивимось, що вам треба зробити, щоб цей чоловік скоріше проявився до вас. Я думаю, що нічого, але перевіримо. Боже, ну карти говорять, що, що ви дуже розумна жінка. У мене тільки такі. Сасердотіса – це верховна жриця, це жінка мудра. У вас така мудрість, дівчата, кажу вам, як є. Ви все відчуваєте, вам навіть не треба й до мене звертатися. Правда? А для підтвердження можете, але ви все відчуваєте. Ви жінка, яка вміє кохати. Ви стаєте з чашею. І ви та жінка, яка може ділитися, ділитися в своєму житті тим, що у неї є. Але що вам треба робити, щоб він швидше проявився для вас, до вас? Дівчата, ну що кажуть карти? Дивіться. Старший аркан сила. Сила в цьому питанні за вами. Ви підкорили цього лева. Тому я ще раз вам кажу. Чому ще раз? Тому що багато питають дівчата в особистих запитаннях, і це випадає всім. Що я маю на увазі? Що не треба вам нічого робити. Не треба. Ось жезл. І його, і вас дуже тягне один до одного. Чекайте, що ви хочете, то ви, те ви отримаєте, а поки не сидіть, а робіть своє життя кращим. Ставайте кращою всьому, зовнішньо, щодо грошей, щодо цілей. І он, він вам дасть оце кохання, бачите, він прийде. Чекайте. Далі. Просто цікаво, чи треба вам щось зробити, щоб він скоріше прийшов? Дівчата, він поки що веде себе як дурак, тому нічого не треба. Хоче і з вами бути, і ще щось мати в своєму житті.